50 мільйонів доларів – це не якась чергова казка про успішний успіх, а реальний виграш якогось француза на Polymarket. Поки ти малюєш рівні на графіках і боїшся ліквідації, хтось просто торгує реальністю. Сьогодні ми розберемо ринок, де немає плечей, немає стопів і немає маніпуляцій маркетмейкерів. Тут є тільки одна валюта – правда. Ми пройдемось від ставок на друге пришестя Христа до того, як розробники ігор заробляють на власних переносах. Я покажу, як звичайна людина може випередити ботів і як набити мільйонні об'єми під airdrop. Поїхали. Одразу домовимось, це не фінансова порада. Я лише показую функціонал платформи. Ринки передбачень – це ризик. Помилився, і ставка згорає в нуль. Тож давай без лудоманії. Домовились? А тепер поїхали. Платформ передбачень дуже багато, але найпопулярніші, які у всіх на слуху, це Polymarket. Тож всі свої дії буду показувати саме на ньому. Тож давай познайомимося з платформою Polymarket. Це не просто криптобіржа, це місце, де будь-яка подія у світі має свою ймовірність і свою ціну. На платформі Polymarket є безліч категорій і подій. Можна знайти на будь-який смак. Наприклад, в категорії політика можна побачити подію, хто виграє президентські вибори в Сполучених Штатах у 2028 році, чи купить Сполучені Штати Гренландію в 26-му. В категорії крипти можна побачити події на ціну біткоїна, ефіру, солани і так далі. В категорії культури можна побачити, що є події, скільки твітів зробить Ілон Маск в якийсь період, або скільки мільйонів підписників буде у містера Біста до 31 січня, ну і так далі. Вверху ви можете побачити, що категорій безліч. Є спорт, крипта, фінанси, геополітика, культура, світ, економіка, клімат і так далі. Але є і зовсім сюрреалістичні. Наприклад, чи повернеться Ісус на землю до 2027 року? І ймовірність цієї події 3%. <laughs> Це дуже смішно. Або ось ще одна подія. Скільки землетрусів потужністю 7 балів буде до 30 червня. Тут можна поставити на кількість наукових відкриттів, чи навіть на те, чи підтвердять Сполучені Штати існування інопланетян до 27-го року. Чому це важливо для нас? Бо ціна контракту – це чиста ймовірність. Якщо ціна контракту на інопланетян 10 центів, це означає, що ринок оцінює шанс цієї події у 10%. Ти не просто ставиш гроші, ти купляєш частку ймовірності. Якщо подія сталася, твій контракт перетворюється на $1. Якщо не сталося – на 0. Ти так само можеш зробити ставку і на ні, і з кожного долара заробити 9 центів. Можливо, ви чули, що на ринки передбачень вже все захопили боти. І це правда. Боти є, їх багато і вони швидкі. Але є одна проблема. Боти не розуміють контексту. Вони не читають між рядків і не відчувають момент. Тому ось три способи, як тут може заробити звичайна людина, без інсайдерської інформації і без написання коду. Головна помилка новачків – це те, що вони думають, що треба бути правим у фіналі.
Ні, тут головне бути раніше за інших. Давай подивимося на конкретний приклад. Припустимо, ти купив контракт на те, що Джей Ді Венс стане президентом Сполучених Штатів у 28-му році. Наразі ринок оцінює це у 27%. Але уявимо, що його головний конкурент Гевін Ньюсом знімається з виборів. І шанси Джей Ді Венса відразу ростуть до, скажімо, 80%. Тобі не обов'язково чекати 28-го року. Ти можеш відразу ж в той же день продати свої контракти, заробити свої 300% і забути про цю подію. Не обов'язково чекати 2 роки. Це може статись через день, два, тиждень, місяць, це не важливо. Ти торгуєш не результатом, ти торгуєш очікуваннями інших людей. Ну і головна думка, тобі взагалі не потрібно бути правим у фіналі. Джей Ді Венс може взагалі програти вибори, але ти вже заробив на цій події. Боти сканують заголовки, але вони не дивляться серіали, не читають дрібні коментарі розробників ігор і не сидять у фанатських діскордах. І тут з'являється твоя перевага. Наприклад, ти фанат GTA і читаєш всі твіти розробників. І тут ти бачиш твіт: "Ми вирішили не поспішати з релізом". Для новин це ніщо, а для ринку це сигнал. Хтось може відразу створити подію на Polymarket, чи буде перенесена gta 6. Ти заходиш у подію раніше, до того, як це з'явиться у великих медіа, до того, як боти все це знайдуть. Це не інсайт, а уважність. А на ринку передбачень уважність часто коштує великих грошей. А тепер мій улюблений спосіб заробити. Ти тримаєш біткоін і боїшся, що він впаде. Що робить в цій ситуації більшість людей? Панікує, продає, потім викупає дорожче або просто сидить у стресі. На ринку передбачень можна зробити інакше. Ти купуєш контракт, біткоін буде коштувати менше 90 тисяч до кінця місяця. Якщо біткоін падає, то твій портфель у мінусі. Але цей контракт росте у кілька разів і приносить тобі прибуток. Він не рятує портфель повністю, але він знімає емоції, дає психологічний комфорт і дозволяє не робити дурниць. Це не ставка. Це страховка. Такий собі ще один варіант хеджування. Давай швидко пройдемося по тому, де більшість людей робить помилки. Перше. Заходять, коли ймовірність події 80-90%. Ризик величезний, а апсайду майже немає. Друге. Не дивляться на ліквідність. На що треба звертати увагу у події? По-перше, щоб був об'єм торгів. На мою думку, все, що менше мільйона, це несерйозно. А друге, це щоб у ордербуці були заявки на куплю і продаж, щоб було потім кому продати. Ну і третя, найчастіша помилка – це люди не читають правила. У кожної події внизу є rules. Тут чітко описано, як буде визначатись результат цієї події. У кожної події є суддя. Це може бути якийсь конкретний новинний сайт, офіційний сайт компанії, її YouTube канал, або якийсь оракул типу Chainlink або UMA. І тільки він вирішує, чи відбулась подія, чи ні. Ось конкретний приклад.
Є подія, скільки ракет запустить SpaceX протягом 26-го року. І тут в правилах чітко написано, який часовий пояс буде використовуватись і що буде вважатись доказом. Тут написано, що офіційний YouTube канал SpaceX. Давайте уявимо ще одну ситуацію. У правилах написано, що підтвердження буде на офіційному сайті компанії, а вийшло у Твіттері CEO. Це вважається, що подія не сталася. Тому дуже уважно завжди читайте правила. Завжди звертаю увагу у події на що являється джерелом істини. Це завжди мають бути великі новинні агентства, офіційні державні сайти або перевірені оракули. Бо бувають такі події, які вказують як джерело істини якісь анонімні сторінки, невідомі блоги або сайти без репутації. Якщо б ти не довіряв цьому сайті у реальному житті, не довіряй йому як і судді. І тепер, коли ми розібрали нюанси, ми можемо поговорити про людей, які знають результат раніше за всіх, і як вони на цьому заробляють. Давай про брудні ігри. Чому ми кажемо, що це ринки інсайдів? Бо поки що це сіра зона. Prediction Markets – це не фондовий ринок. Тут немає SEC і немає інсайдерського законодавства у класичному сенсі. І саме тому тут часто заробляють ті, хто просто ближче до інформації. Перший кейс – це Rockstar та GTA 6. Була ставка, чи перенесуть гру на 2026 рік. Коли з'явились перші внутрішні чутки, ціна ES почала аномально рости навіть без офіційних постів. Хто купував? Маркетологи, розробники? Я не знаю. Але вони 100% знали результат і заробляли на цьому. І найцікавіше, за це немає покарання, бо GTA – це не акція на фондовому ринку, а Polymarket не підпадає під нагляд за цінними паперами. Другий кейс – це твіти Ілона Маска. Були люди, які вгадували кількість його твітів тиждень за тижнем. Це просто неможливо порахувати математично. Це був або сам Ілон Маск, або хтось з його найближчого оточення. Питання тільки, нахіра це Ілону Маску, блін, і так найбагатша людина в світі. Ви скажете: Сергій, а чи можна тут копіювати угоди топ-гаманців, які вже заробили мільйони? Так, в теорії можна, але це може бути пастка. Дивіться, зараз покажу. Дивись, на Polymarket можна зайти в розділ Leaderboard і побачити, хто заробив найбільше за останній місяць. Наприклад, виберемо цього чувака. Можемо побачити, які ставки він робив в минулому і скільки вигравав. І ось його активні ставки. Так, в теорії можна повторювати за цим гаманцем всі угоди і щось навіть заробляти. Але врахуйте, що він може просто маніпулювати ціною на Polymarket, щоб змусити натовп повірити в один якийсь конкретний результат, поки сам заробляє на протилежному. Він може зробити подвійну ставку на протилежний результат на іншій платформі. Це називається хеджування, а іноді пряма маніпуляція. Ніколи не вірте цим гаманцям. Багато платформ ще не мають власного токену.
Polymarket – один з головних кандидатів. Але важливо розуміти, гарантій нема. Немає гарантій, що токен вийде або що проект взагалі роздасть якийсь airdrop. Але ми вже можемо вивчити стратегію підвищення активності, щоб в майбутньому, якщо проект роздасть airdrop, ми могли хоч щось з цього отримати. Що в цьому випадку роблять досвідчені користувачі? Вони використовують дельта-нейтральний підхід. Відкриваючи протилежні позиції на різних платформах, ви мінімізуєте втрати від самої події і просто набиваєте собі торговий об'єм. Тобто відкриваєте, наприклад, Yes на Polymarket на 1000 доларів і No на Kalshi теж на 1000 доларів. Але завжди пам'ятайте про комісії та спреди. Це буде ваша плата за досвід роботи з платформою і можливий потенційний airdrop. Повторюєш це коло кілька разів на різних подіях, і твій об'єм росте. Для системи ти топовий юзер з величезним об'ємом. Це і є шлях для потенційного жирного airdrop без лудоманії. Якщо ти заходиш у Prediction Markets тільки заради airdrop, скоріш за все, ти робиш дурницю. Це не free money. Airdrop не гарантований. Це лише платний квиток за можливість потрапити у потенційний список. І тільки якщо ти це розумієш, тоді ця стратегія має сенс. Ринки передбачень – це не про ставки, це новий спосіб знати правду раніше за всіх. Поки засоби масової інформації пишуть заголовки, на Polymarket це вже відобразилось в ціні. Якщо ти навчився читати правила, торгувати ймовірністю, тобто продавати до фіналу, і не вестись на маніпуляції китів, ти вже будеш попереду 90% людей на цій планеті. У своєму Telegram-каналі я пишу новини, публікую свої угоди та на чому заробляю. Ну і мемчики кумедні теж викладаю. Приєднуйся, посилання в описі. І напиши в коментарях, чи поставив би ти на появу інопланетян чи Ісуса у 2026 році. <laughs> Цікаво почитати. Якщо відео сподобалось, став лайк і підписуйся на цей канал. Це був Сергій, канал OffChain, не лудомань. Ну і побачимось.